До фіналу мистецької премії імені Казимира Малевича дві тисячі двадцять п'ять увійшли Катерина Лисовенко, Станіслав Туріна, а також колектив «Відкрита група». Про це повідомляє Польський інститут у Києві. У повідомленні йдеться, що цьогоріч до оргкомітету надійшло п'ятдесят сім заявок з Австрії, Естонії, Італії, Литви, Чехії, а також Польщі та України. Короткий список фіналістів було обрано за результатами таємного голосування. Ім'я переможця стане відомим п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Що таке премія Малевича? Премія заснована Польським інститутом у Києві у партнерстві з Центром сучасного мистецтва «Замок Уяздовський» у Варшаві. Її ціль – підтримка українських митців та стала співпраця України й Польщі у сфері сучасного мистецтва. Премія названа на честь митця Казимира Малевича, що мав польське походження та народився у Києві. Нагорода присуджується раз на два роки українським художникам і художницям віком до сорока п'яти років, незалежно від місця проживання. Цьогоріч вперше до конкурсу можуть долучитися також мистецькі об'єднання. Премія відкрита для представників усіх мистецьких дисциплін. Головне, аби їхня творчість вирізнялася якістю, оригінальністю, актуальністю та внеском у розвиток сучасного мистецтва. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять п'ятому році премія Малевича повернулася через п'ять років після перерви. Що відомо про митців, що увійшли до короткого списку? Відкрита група «Колектив», що був заснований у серпні дві тисячі дванадцятого у Львові шістьма митцями – Антоном Варгою, Юрієм Білеєм, Олегом Перковським, Станіславом Туріною, Павлом Ковачем-молодшим, Євгеном Самборським. Наразі колектив складається із трьох учасників – Павла Ковача-молодшого, Юрія Білея та Антона Варги. Художній кометод колективу базується на взаємодії між людьми та просторами. У основі робіт завжди лежить відкрита ситуація, котра розвивається в часі. У дві тисячі двадцять третьому році колектив представив свою роботу «Повторюйте за мною Ері» у Національному павільйоні Польщі на Венеційській бієнале. Колектив подали на премію низка культурних інституцій – Галерея Зехента, Варшава, Галерея Лабіринт, Люблін, Промприлад, Івано-Франківськ та Ді Ес Ейч. Катерина Лисовенко – художниця, що експериментує із медіумом живопису, створюючи роботи як на полотні, так і на стінах. Її практика зосереджена на пошуку утопічного, відкритого світу, у якому є рівними всі людські та нелюдські агенти.
Лисовенко є авторкою концепту пропаганди своєї мрії, у межах якого вона створює свої художні твори та тексти. Художницю номінувала на премію галерея Т В А Варшава. Станіслав Туріна – художник, куратор, освітянин, волонтер, співзасновник «Ательє Нормально», майстерні для митців з синдромом Дауна та без нього. У своїй практиці працює із різними медіа – від скла, графіки, скульптури до вишивки та тексту. Для нього важливими є теми спільноти, часу, простору, стосунків, мінливості, помилки, мови та слова. Туріну на премію Малевича номінував колектив «Метод Фонд».